Вау, чупа-чупсик! Подумаєш, ти бачила мій чупа-чупс? Він більший і смачніший. Я теж хочу. О, так у мене ще величезний. Зовсім забула. Ой. Вітаю, дівчатка, ви у challenge велика, середня та маленька порція. Погнали! Блін, у мене така маленька картопля фрі. А що у вас? Ого! Так, так, Хлоя, мені пощастило більше. І навіть не думай, що я буду ділитись. Мамочки! А у мене супервеличезна порція. Ой, у мене шоколад на щоці. Смачненько. Дівчатка, це захоплення. Я почну. Зараз спробуємо мою смакоту. Вау! Шоколадна картопля фрі – це щось нереальне. Ой, вже розтанула. Ну, гаразд. Доведеться все випити. Ням-ням-ням. Я все. Хто далі? А дійсно, хто? Давай ти. Чудово. Я якраз встигла зголодніти. Ммм, який розкішний смак. Але, здається, я знаю, як зробити його ще більш розкішним. Для цього у мене є смачненькі сиропи, котрі підійдуть до моєї шоколадної картоплі. Тільки подивіться, як же вони апетитно виглядають. Wow. Ну що ж, спробую ось із цим соусом. Краса. Повний захват. А якщо змішати два соуси, має вийти удвічі смачніше. Так, так і є. А я теж хочу картоплю. Може, Еліс не помітить? Як це не помітить? Руки. Бризь, бризь, бризь. От жадібна. Ну нічого. За це я її провчу. У мене якраз тут завалялася гостренька гірчиця. Зараз дамо її протестити Еліс. За кольором вона дуже схожа на смачний солодкий соус. Моя ідея з сиропами просто геніальна. Ой, а чому в роті так горить? Що відбувається? Хлоя, допоможи, благаю. Треба перебити цю гостроту. От, тримай. Дякую. Сподіваюсь, допоможе. Ой, стало тільки гірше. Точно, у мене ж є картопля. Фух, наче полегшало. Ну і як на смак картон, Еліс? Роксі, тепер ти. Із задоволенням. Зараз поласую смачною шоколадною картопелькою.
Ам? Ой, яка вона тверда. А якщо тут відкусити? Не виходить. О, знаю. Зараз я розламаю її моїми коронними ударами. Мій сенсей вчив мене, якщо шоколадна картопля не гризеться, то її треба ламати. А тепер я нанесу самий міцний удар. Ой. Здається, це був перебір. Бідолашна. Ти думаєш про те саме, про що й я? Ну, привіт, смаколик. І дякую, Роксі. Ого, я таку маленьку пляшечку вперше бачу. Вона менша за мій мізинець. А в мене звичайна пляшка Кока-Коли. Крутяк. А в мене сама велика пляшка коли. Клас. Але, думаю, першою варто розпочати Еліс. Да без проблем. Зараз впораюсь з цією маленькою за дві секунди. Тільки от щось вона не відкривається. Добре, спробуй зубами. Не виходить. Може, під пахвами? Також ні. Ану, віддай мою колу, дурна пляшка. О, ідеально. От так би й одразу. А тепер спробую. Я випила все до останньої крапельки. Хто хоче продовжити? Давай ти, Роксі. Я якраз хотіла вгамувати спрагу. Спробуємо. Ммм, як освіжає. Але я знаю, як зробити її ще смачніше. Для цього мені знадобиться мед. Заливаємо його в пляшку. Потім закриваємо. Гарненько перемішуємо і відносимо до холодильника. Залишилось тільки трохи зачекати. О, можна діставати. Дівчата, ви зараз будете заздрити. Дивіться. Ось така рідка кока-кольна цукерка у мене вийшла. Неможливо відірватися. От і все. Ой, у мене що, пляшка до руки прилипла? Жах. Краще б допомогли. Добре, сама впораюсь. Готово. О, тут навіть на руці трохи залишилось. Хлоя, продовжуй. Ну нарешті, я вже втомилася чекати. Я буду пити свою смачненьку колу за допомогою трубочки. Ой, а де трубочка? Вона явно малувата для цієї пляшки. Ну нічого, тоді я зроблю трубочку відповідного розміру самостійно. Готово.
Вау! Як же це смачно! Приєднаємось? Давай. Ей, це ще що? Дівчатка, я від вас такого не очікувала. Я взагалі-то з вами не ділилась. Забирайте свої трубочки і дайте мені спокійно насолодитись колою. Яка грізна? Ага, її треба трохи остудити. Зараз Ментос зробить свою справу. Мамочки, що ви накоїли? Я ж зараз буду вся мокра. О, ні, моя зачіска. Ну от і все, коли не лишилось. Але це було весело. У мене такого розміру локшина була для ляльки Барбі. І вона мега гостра. Ого! У неї такий страшний червоний колір. Нічого собі. Це жахливо, це просто жахливо. Мені дісталось найбільше відро гострої локшини. Почне перша Хлоя. Ох, ну гаразд. Думаю, що з такою маленькою порцією гострої локшини я впораюсь. Поки що все добре. Ой, ні, все одно горить. Але швидко минуло. Я так просто точно не впораюсь. Роксі, давай тепер ти. Ну ось. Гаразд. Чим швидше я її з'їм, то швидше забуду про гостроту. Погнали. Ой, ні. Це гостріше, ніж я думала. Потрібно чимось загасити. Оприскувач з водою те, що треба. Фух, так набагато краще. Дівчата, я впоралась. Залишилась тільки Еліс. Ну як же так? Добре, треба зібратись силами і приступити. Я буду їсти паличками потроху. О, ні, я вже відчуваю, як всередині все закипає. Стає спекотніше і спекотніше. Спокійно, ми тобі допоможемо. Хлоя, тримай оприскувач, будемо бризкати водою Еліс одночасно. Отак. Дівчата, що б я без вас робила? З такою командою їсти локшину не страшно. Я їм, ви гасите. Клас. Продовжую. Взагалі-то це навіть дуже смачно. Так, знову починається. Гасіть. Ей, а де вода? Вода? О, ні, вона закінчилась. І справді, у мене також більше нема. Тоді я більше не буду їсти цю локшину. Який жах! Я більше не можу втримати вогонь всередині. Фух, полегшало. Ой, дівчатка, прошу вибачення. Це все локшина. Підписуйся на наш канал, щоб не прогавити такі ж смачні challenges. Ну а поки що, бувай!